Добрий вечір, місто Полтава, полтавчани. Дивимося з вами на безпеку на шосте-сьоме січня. Від пані з Полтави прийшла, ну, мабуть, з Полтави прийшов запит, щоб Полтаву я дивилась теж так, як Кривий Ріг, північну, східну, західну та південну частину. Якщо я правильно зрозуміла, то дайте мені знати в коментарях. Якщо це я вас правильно зрозуміла, що так потрібно дивитись місто Полтаву. Дивимося Полтава, південь, південна частина. Південна частина. У вас йде шахедна атака на якийсь об'єкт інфраструктурний. Працює П П О, захист гарний показує, але є загроза. Людям є загроза. Так, Полтава, західна частина. У вас іде шахедна загроза і ракетна загроза, господи. І там теж буде якась атака, і буде працювати П П О. Ну, я не бачу, що вони атакують. Що вони атакують, але загроза людям від цього є. Щось пусте. Пусте будуть атакувати те, що там нічого нема, вони будуть думати, що там щось є. Так, Полтава, північна частина міста, що загрожує там людям, чи є там загроза ракет або шахедів.
Господи, в Полтаві прильот в північній частині міста. І знов на якийсь об'єкт. Щось на Полтаву на ці дві доби не дуже гарні карти. Так, Полтава, схід. Східна частина. Що там загрожує людям? Люди налякані. А чому вони налякані? Що таке? Ракетна атака. Ну, у вас по всім ем, напрямкам негарні карти. Вам треба бути, Полтава, на стрьомі. Дивимося Полтавську область. Що загрожує людям в Полтавській області шостого-сьомого січня. Господи, теж і ракети, і шахеди будуть летіти, і буде працювати П П О, і є збиття, і є руйнація, і є загроза людям. Будьте обережні, полтавчани. Бережіть себе, своїх близьких, долучайтесь до молитви. Побачимо з вами сьомого січня і подивимося, що нас чекає далі.